Ось такі ми вийшли на вулицю. А дивися, що в нас тут є. У нас тут є машинка. Ми підемо подивимося, що там мама робить. Мама полуничку збирає. На дворі тепло-тепло, тільки вітер. І ми ось так. О, мама навіть носочки нам не одягла. І Фенді вийшла. Підемо подивимося, що там мама робить. Підемо, ну пішли. Ну пішли. Що там мама робить? Ага. Поїхали покатаємося. Поїхали? Каже, не пристебнула бабуля. Так сердишся ж, не хочеш. Поїхали подивимося, що там мама назбирає. Добре? Поїхали. Ой, отак, каже. І ми поїдемо. Ой, треба нас помазати, щоб сонечко нам не попекло. Так? Ой, десь там і авав пішла. Поїхали. <laughs> Що там? А, рибу на вулицю винесла, та помиєм нічого. Що ти зібрала Вікось? А ну. О, ось така у нас полуничка. Ну, тут якась є румба чи алегро, а то вся наша. Оце велика якась, да, Віка? Одна?
Что одна?
Одна з тої грядки.
Не, несколько.
А, покажи.
А я что, помню?
А, ото великі, мабуть, так?
<laughs> Не все большие, но да.
Угу. Ой, малишу буде. Оце так ми вже кожного дня збираємо більше і більше і більше. Да, Манюній? Ну, ми поїхали. Ми покатаємося, а ти займайся до роботи своїми справами.
Собираться надо идти.
А вже собиратися?
Да ну, в душ сходить, <laughs> не мешало.
Ага, добре.
Завтрак сделать.
Ага. Ну і бабулі винесеш на вулицю. <laughs> Все, Фенді хай грається.
Ага.
А ми поїхали, поки не так дуже спека, бо сьогодні, говорять, 27 буде. Поїхали, да, зайчик? Я не прив'язувала, дивися, щоб не сердився. Їдемо по вулиці. У моєї сусідочки в Наташі ось чайна троянда зацвіла. Гарно. А моя закрита дровами зовсім. Ну, а тут гарно квітує. Та теж будуть деякі квіточки.
Що цікаво, їдемо далеко, да? Далеко їдемо. <laughs> Тут у нас пустирі. Ну, трішки огляд робимо. Це ми отримували ділянки, люди похватали бігом вже, звичайно. А зараз стоїть все. Ну, це було в 91-му році. Ніхто, майже ніхто нічого. Перший будинок у нас збудований був оцей на цьому районі, де новобудови. От. Ну, потім потихеньку і інші почали будуватись. А хтось покидав ось це. Це, здається, вони його продали, оцей. Тут у них і літня кухня була збудована. Це Сашиної однокласниці батьки. Ну, вже теж видно. Комусь продали, а це лишилося так занедбане. А бджоли гудуть. Да, Святік, бджолки гудуть. Ну, а ми з тобою їдемо, катаємося. Да? Ну, каже, роботи в тебе нема, ти повинна Святіка бавить, да? Я вже, каже, дрімаю, скоро засну.
Трішки сховалася в тіньок, взяла ножниці. Ой, поки малюк спить, я оцю іберійку почищу. Вона вже відквітла. І дивіться, що я буду робити. Я буду зрізати. Ну, мені якось треба. Ну, так я зрізаю, щоб сформувати добре. Оце можна садити. Ну, це дуже маленьке, це не садиться, оце. Отак, ну, я вже говорила, так зрізається, тут висвобождається от такі п'яточки. Якщо є корнівін, можна в корнівін макнути. Ну, в мене є там відео, як я це роблю. І, ну, це я не ту зробила, оцю треба. Тож так. Так, так. Ага, ось тут квіточка. Отак ось висвобождаємо. 1, 2, 3, 4, 5. І оце 3 в землю, а це наверх іде все. І отож в мене оце вони так всі виросли. Мені, я говорила, подарували сусідка Наташа два кущики з корінням. І я їх висадила. Ну, а зараз я, поки малеча спить, я отак формую. Можна нижче, можна, як ви там захочете, як вам далі хочеться, щоб вони росли, ці іберієчки. Ну і я буду продовжувати, я хочу сюди, це я тихенько розмовляю, я хочу сюди малюка завести. Ну, а сама покажу вже, як я все зроблю тут. Оцей ряд, бо там треба тільки ввечері або рано утром. Там теж відквітли вже на клумбі. Але ну, сьогодні плюс 27. Ми це вже поспали. Ну і тепер соску кидаємо, все кидаємо, але ще погуляємо, да? <laughs> Да, погуляємо. І що я тут встигла всього? Ось так. Ну, і, да, зараз може ще трішки, а може пізніше. Бо проситься ж на руки. Да, зараз беру. Ну, це воно так буде. І взимку, і восени ще позрізаю чуть-чуть. Дразне Фенді на сонечко.
О, все, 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 немає. Куда? Святік, куда? Все, пішли додому. Уже пора нам обідать. Святік, кака там. Свят, Святік, Святік. Ану, гаряче. Так? Пішли додому? Пішли. Ну що, кажи, віддав, сам віддав. Да? Ой, Боже, тільки держи тебе, да?
Це поки бабуля гріє йому обід. <laughs> Ви подивіться, на що ми похожі. Святік. Отак земелька подобається. Ой, Боже, пішли вмиватися. Фу, кака!
Ой, так ми виходимо знову на повітря. Ой, я йому оділа носочки, а ось колінця, бачите, як це ж повзав. Ну, ми по столу, правда, тут на вулиці. Ой, ну, ще тут ось сонечко світа, ми по тіньочку, да, Святік? Да, тут овал у нас. Бабуля тут травку позрізала, не всю, звичайно, ще там треба зрізати. Машина поїхала, біп-біп. Тут-тут. Тут-тут, Святик, тут-тут. Да, машинка? Так, кажи, машинка. Ой, знову машина. Ну, з другої спроби Святославчик дав бабулі все-таки зрізати тут квіти іберійки. І тут, і збоку. І дивіться, в мене ото наряднинки скільки. То можна садити навіть, можна як мульчу. Ну, я використовую як мульчу, вона не проростає, бо для цього треба її посадити. І насіння вона теж не дає, бо не дозріле ще там насіння, я зразу зрізала, тільки перестали квітувати. Тут теж зрізала. Чому тут так мало? Оце ж тут почалося все. І розведу, посажу сюди далі. Потім знову беру тут. Розвела, посадила собі на клумбу. Ну і тут якось так. Ну, зараз вже мені не треба тут його брати, бо вже вистачає скрізь. Ну і он там в кінці, біля воріт, іще запізніле цвітіння. Ну, це так. І що хочу сказати, ну це ж вже, знаєте, як ото ціле відерце ось І ще набрала живців. Чи буду садити, чи ні, але поставила в водичку. Думаю, ну, хай буде. Так що моє сонечко дав мені сьогодні зробити оце. А в мене ось тут іще цвіте одна, бачите, іберійка. Це посадила я її восени, і вона така манесенька, ще не розрослася. Ну, я хочу тут теж зробити бордюр. Там он посадила в кінці, дивіться, які стоять стовпчики. Це я показувала, як це робить. Ну, і ось вони стоять зелені, і все з ними добре. А ти що тут робиш, Фендюшка? Що ти тут збираєш? Так, малеча спить. Не прив'язую на оті шлейки чи пояси. То він перевернувся на бочок і заснув. Каже, досить мені на спині спать. ФЕНДІ, що ти там шукаєш? Так що я й попрацювала. Ну, оце в мене тут воно, як бордюрчики, я так хотіла. А там на клумбі ж такі кульки, то кульками я й буду зрізати. Ну, тут ось я так рівняю, щоб воно не залазило сюди. От, тут ще треба щось буде, може, посадити, бо щось міняємо дизайн знову. Не знаю, як це буде. Ну, хочеться ще щось там. Ой, не знаю, це грошей багато треба, коротше. А на їжу ще більше грошей, то не знаю, чи так вийде, як ми плануємо з Вікою. Я йду сюди до цієї троянди, дивіться, вже ось-ось-ось заквітує. Дивіться, скільки квітів на ній. Буде так гарно квітувати, аби тільки тля не з'їла. Треба доглядати. Ой, гарна вона дуже. Це ж я сюди перекидала. Ну, що вийшло? Де була Сося? Каже, упала Сося. Я, каже, прокинувся. Ну, вставать хочеться? Да, каже, вставать хочеться. Хватить, бабуля, працювати, каже. Я тобі дам попрацювати. Да? І ФЕНДІ там он гуляє. Ну, встаємо уже.